Що нам для початку дають ці дані, які ми з тобою коротко проговорили? Що пункт перший, що якби росіяни не просто там мають якісь там потужності навіть для продовження війни проти України, вони мають, називаємо так, навіть надлишкові потужності, щоб мати ще один фронт, який їм забезпечує війну проти України. Наша присутність, якщо там була десь в Африці, то хіба ж точкова, і вона зав'язана на конкретних інтересах, які от були пов'язані скоріше з російськими перегинами, ну, зокрема, ті самі Малі, там, де, ну, якби вагнерівці, запаковані в африканський корпус, займалися чим завгодно, тільки не прямими обов'язками. Відповідно, з цього нам випливає те, що якщо раз ми все рівно по ресурсам від росіян відстаємо, а у нас там запити ростуть на наступний рік 120 мільярдів доларів, то, можливо, нам таки доведеться розширювати фактичну наявність в Африці в тих чи інших моментах, але для цього нам доведеться відмовитися від антиколоніальної дискусії, ну, чисто тому, що там от якраз от незиблемим лишається імперіалізм, тільки як інструмент забезпечення своїх там потреб. Тому от виходить, що це висновок простий, що для того, щоб мати додаткове ресурсне підживлення, нам доведеться тепер звертати увагу не тільки на Захід, але й на Африку. Тим більше, що якби да, на фоні різних подій може бути питання, наскільки Захід буде ресурсно готовий нас підтримувати, наскільки це буде справедливо, але з третьої сторони у нас задача вижити. Вижити і, відповідно, скажімо так, трансформуватися. Тим більше, що звернути погляд на Африку і там реалізовувати свої воєнні інтереси, це вже буде для України в нинішньому стані крок вище голови, який треба буде тільки вітати і направляти.